Телефон.
Всем привет, мы будем играть Мауду, и мы стоит два с моим другом Тимоном Roblox. Кстати, відео може буде по стендоф.
О, тут з яйця можна купляти скіни.
Ну да, я там збирався яйця. М, Десь там багато.
І скільки назбирав?
Кстати, мене поду...
Тут за двісті яєць можна ножик купити.
Мгм, я хочу собі ножик купити. Слухай, давай я тобі ножик звід дам оставий.
І ще катка йде.
А, катка, давай, давай, давай тобі обмін, де ти? Давай я тобі обмін придушу.
Що?
Це обмін твій подобає подружить, я не знаю як. Я обмінчик хочу.
Що за
Давай. Я не вмію обмін. Напишіть в коментарях, надо зробити обмін. Я хочу їм просто ножик свій дати. Бо я, бо в мене скільки? У мене дев'яносто дев'ять яєць. Мені, слухай, хай сто одне яєце, яєчко, і в мене буде, де як це? Ск- Новий скінчик на ножик, а це мені не буде. Надо.
Може тобі двісті яєць? Щоб купити ножик.
Слухай, я швидше не збиваю. Кстати, ти знаєш, що тут деколи в чих яйця яйця по...
А як яйця ку- собирати? Тут гроші є? Є.
Надо яйця збивати в, ко- в катці, як монетки.
Понял.
Кстати, я хочу одну штуку заїсти, тут ничка є, ко- ребята. Я не знаю, як ну, надо делать. Надо просто йти. Так, так, так. У мене, кстати, і двох донатів є. У нього донаторський скін, і у нього просто є донат. Ви як це? Це м'яв та яйця. М.
Катка завершена.
М. Ні, я сама подоб'юсь. Ні, не завтра.
І що тут за Так, п'ять, чотири, чотири, п'ять, три.
О, вчора є морозиво, у мене коктейльчик є. Так, у нього скін є. Як це це ху- він просто.
Сім людей ще живих.
М, Надо найти убийцю. То шиїв, то шиїв.
Бійка якась.
О, я бачу убійцю, це це в очках. З чорною кофтою, у нього скін на ножик є. Да, він убійця, він ножик взяв. Зараз когось вбивати буде. О, катка виграна. Да, на все, катка виграна. Тіма, за яку карту, я покажу на яку карту, якщо вона буде. Просто йдемо на неї, там ничка є прикольна, ти знаєш, чи її вісов.
А я ходити не можу.
Та зайди в ту штуку, на свій який вийде. Давай.
Я не можу. Ця гра тупа якась.
Тіма не може.
А, все, може.
Тіма не може казати, що. Давай са оцю склад, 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 склад.
Ти мене сам туди заніс.
Ну, я заборщу.
Давайте, носіть мене хтось.
Я пішов спадки. Де яйця, яйця, яйця. Бачу, я бачу на відео, де там, о, дивіться, десь ви у зіні десь должно бути. е, Це. Ось тут було яйце, нього там чим нажав, і не попало, і там, і там був скін, як це, голуб, він каже: "Віддай яйце!" <laughs> Кричить там, о, віддай. Я в каналізації в тебе буду сидіти, бігати. Так, каналізація моя.
Ти реверщик?
Я обычный. А ти хто?
А я не таганок.
Я не поняв.
Я обосрався.
Тіма!
Шо?
Не можу просто. На Пасху не можна.
Сказав, я його обосрався.
Та не бачу, не каже нічого. Просто мовчи. Просто кажи, де, де і все. Я кажи йому.
Я
Боже, боже, боже мене.
боюся, я обосрався.
Та Тіма!
Це обосрався, не матюк, не бійся, не умреш.
Не виросиче відео. Я те стендоф. Кстати, я хочу, я сняв стендап відео, но за нього мене не може виросиче.
У мене вже сім.
У мене чотири і три.
У мене вісім яєць. У цій катка.
У мене чотири яйця поки, і п'ять монеток.
Ти криса, мої яйці забираєш.
Ти- От ти не голуб, що це твої, це мої. Я їх квасив.
Ти їх ніколи в житті не.
Я їх ніколи навіть не їв. Ну тільки жовток. Який жовток? Ну ча біла штука, як вона називається, напишіть в коментах.
Йомо, я вийшов на поверхню, дивись.
<gasps> Ну.
Скільки тут яєць. О, ревіка я знайшов.
м, м, Дивись, щоб тебе не спіймало на ловушку. Я так один хотів. Я убійся, вони ножиком кидається.
Іди.
Пригай! Пригай!
Іди, і.
Мене вбили. Оц- Оця дівка, я не знаю, як вона виглядає. Вона і такою саме.
Так я сліди за нею.
У нас за тобою ззаді! Давай, стояй! Давай! Вона пригай теж! То вона по тобі не попала. Скласі каналізації десь, там ничка є, знаю. У неї яйця всі двадцять є. Вона їх не може збирати ось. А мене так може. Потрапи, пожалуйста, вбий! Ну все, катка поїхала. Ну все.
Якщо на кон...
Як? У мене триста яєць.
Надо було каналізацію, у неї двадцять яєць. Вона танцює ще на підбоєм.
Я не вмію з цим ревіком грати. Вона ще й там бігала, якось убивала.
То надо було пригать.
Убійця.
Пригать, це легко.
Я пригав. Надо следить, хоча б глаза роззувай. Тобі. Сліпе.
О, яєчко! Надо забрати яєчко.
Де?
Я все забрав.
Тебе в голові яйце.
Ось, тут було яєчко, зараз подивись, може я ще заспавню десь.
Я хакер, я сижу в комнате. И бриллиант нашел.
Біяндед. А, в комнаті ти цю тайну є? Я не знаю. Так, де тут біянчик був мій? Я опять обычно. О, привет. І ти який? Кім? Ну що ти убійця? Відстань!
Знаєш, перший хто? Я.
Знаєш, що?
Яйце, дай моє яйце.
Є яйце!
Моє.
Не вбивай мене.
Яйце.
Все.
Не страшно, я яйце заберу.
Боже, убійця! Я знаю, хто убійця. Чики п'ять яєць було. Так, короче, оця дівка. Оця. В неї шляпа червона. Ти бачиш неї?
Вона вбила цього револьверщика.
Я не знаю, я сам я не знаю. Подиви, я сама подивлюсь. Я в ящик є, в ящик я подивлюсь, коли пес є. Он ти ще будь в підвалі, йди підвал.
Вона за мною біжить.
Ну, це тобою біжить хіба? Ти вбитий? Ти вбитий?
Да! Вона всіх вбила.
Слухай, мені интересно. Слухай, ця дівка по- по- по-англійськи щось пише, я не понимаю.
Ой, я нашел револьвер.
Що, Тіма, подивитись, по- я, не- я советую канал Тіми попав.
Може взяти револьвер? А ти револьвер?
Серйозно. Так я советую. Тіма, як тебе канал називається?
Просто Тіма Герасимчук.
Тіма і фамілія, тобто я, я собою.
Тіма Герасимчук.
Тіма Хрещук, там прикольне відео подивитись. Тіма, я хочу, не хочу на камеру, то всім пока.
Що? О, яйце його можна забрати?
Подожди. Да, нажми на нього.